Содіяв для перетинання кордону.
Кому?
Громадянину України.
Звернувся до мене громадянин України і для того, щоб я поміг би в перетині державного кордону його товариша.
Правоохоронці затримали жителя Білгород-Дністровського району за організацію незаконного переправлення чоловіка через державний кордон України та надання неправомірної вигоди службовій особі. Взявши за свої послуги 500 доларів США, фігурант запропонував прикордоннику ще 1000 за надання можливості його знайомому безперешкодно виїхати з України на територію Молдови поза межами пунктів пропуску. Повідомивши про таку пропозицію своєму керівництву, було вжито заходів для документування протиправних дій порушника. Безпосередньо після передачі грошей поліцейські затримали зловмисника в процесуальному порядку. За вказаними фактами слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження та повідомили фігуранту про підозру за частинами 3 статей 332 та 369 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику, до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.